Зображення та новини з Індії абсолютно жахливі, і я говорю від імені всієї країни, говорячи, що наші думки з кожним, кого це стосується. У всій країні будуть британські та індійські сім'ї, які абсолютно постраждали від цього, і наші думки в першу чергу з ними. Очевидно, розслідування триває. Ми відправили розслідування. Команда. Це розгортається. Міністр закордонних справ керує цим і, очевидно, надасть інформацію, щойно зможе. Але ми працюємо разом з індійською владою, щоб з'ясувати факти. Я б сказав всім е, сім'ям, друзям, усіх, кого це торкнулося, будь ласка, е, зв'яжіться з Міністерством закордонних справ, ну, для отримання додаткової інформації. Е, Щодо питання про тих, хто вижив, е, очевидно, ми е, встановлюємо факти і е, розслідування триває. Е, Ми постійно контактуємо е, е, з індійською владою. Ми відправили нашу власну Е Е команду, яку визнано для е, роботи е, з, е, з ними. А, гадаю, важливо, щоб усі друзі та рідні зв'язалися з Міністерством закордонних справ, щоб ми могли е, якомога швидше вирішити це питання. Але розслідування триває, це займе певний час. Ви знаєте, наші серця і наші думки абсолютно ем, з друзями та родинами всіх постраждалих, які будуть абсолютно розбиті ем, е, за цією жахливою новиною.